200 тонн допомоги гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушили із Дніпропетровська до Маріуполя. Це єдина можливість для мільйонів людей Донбасу сьогодні прогодувати себе і свої родини. Після розвантаження продуктів на базі в Маріуполі продуктові набори повезуть до Старобешевого, Докучаєвська, Сніжного, Комсомольського, Миронівки, а також до Ровеньків та Краснодону Луганської області. Вперше гуманітарний рейс Ріната Ахметова дістанеться Комсомольського. Більша частина допомоги надійде до Донецька.
В этот раз акцент сделан на продукты быстрого приготовления, так как часто отсутствует возможность у людей приготовить в нормальных условиях пищу. В этот раз к нам идет 55 тысяч продуктовых наборов, которые будут направляться в города Донецкой и Луганской областей.
Зараз на розподільчій базі в Маріуполі розвантажують півтисячі тонн продуктів, що прибули вчора. Гуманітарний штаб "Допоможемо" вже 2 місяці відправляє до зони АТО допомогу Ріната Ахметова. У цілому продуктові набори отримали 1,5 мільйона людей у понад 70 містах Донецької та Луганської областей.